Привіт! Ви на каналі Кленова кишеня. В цьому відео трохи про кредитний рейтинг в Канаді. Кредитний рейтинг може впливати на оренду, іпотеку, кредит і навіть на телефонний контракт. Тому важливо слідкувати за ним і намагатися його не зіпсувати. Перевірити кредитний рейтинг в Канаді можна безкоштовно і досить просто. Є два основні способи. Перший спосіб через банки. Багато банків і деякі фінансові сервіси показують кредитний рейтинг прямо в мобільному застосунку. Це швидко, без шкоди для рейтингу і безкоштовно. Тож заходьте в застосунок свого банку і в меню шукайте Credit Score. Другий спосіб – це через кредитні бюро. В Канаді два основних кредитних бюро – це Equifax і TransUnion. Зверніть увагу, що ці сервіси, як правило, пропонують платні підписки, але через Equifax ви можете перевірити свій кредитний рейтинг раз на місяць безкоштовно. Крім кредитного рейтингу, ви також можете перевірити вашу кредитну історію. Кредитна історія – це ваш детальний фінансовий щоденник, який показує, як ви користуєтесь кредитами. Там ви знайдете багато інформації про ваші кредитки, іпотеки, займи, історію платежів, запити до кредитної історії та багато іншого. Важливо перевіряти вашу кредитну історію регулярно. У випадку шахрайства, наприклад, на ваше ім'я буде відкритий кредит, ініційований не вами. Ця інформація буде відображена в кредитній історії, і ви зможете своєчасно відреагувати. Перевірка не знижує кредитний рейтинг, бо це не hard check, а soft check. Hard check зазвичай роблять банки, коли відкривають кредити, іпотеки, кредитні лінії тощо. Перевіряйте кредитний рейтинг і історію регулярно, бо це ваша фінансова гігієна.